Усім доброго дня! Взяли в роботу дуже класну однокімнатну квартиру. Ж К Академічний, розташування Олександрівська вулиця. Не зовсім знайома ця вулиця для вас, тому розкажу. Розташування дуже близесенько до всієї інфраструктури району, тобто поруч супермаркет «Грош» і абсолютно весь транспорт, який ходить у місто. Абсолютно зручно, тому що близесенько до всіх потрібних магазинчиків. Квартира дуже вдало перепланована. сорок сім квадратних метрів, але фактично зроблена як двокімнатна, тому що ми маємо зону вітальні дуже стильну, окремо спальню і ще величезну кухню з балконом. Запрошую на перегляд, подивіться більш детально, шістдесят п'ять дев'ятсот, і ця квартира вже ваша. Купуйте своє омріяне житло, телефонуйте. Це саме той випадок, коли перепланування реально відбулося максимально вдало. При вхідній зоні ось так зробили, роззонували, фактично однокімнатну квартиру площею сорок сім квадратів перетворили в двокімнатну. Дуже зручно, при цьому ти заходиш і відчувається досить багато простору та світла. Це об'єкт, який я неодмінно запрошую подивитися вживу, тому що, як я не намагалася передати вам кольори на відео, на жаль, от реальну картинку не передає, вживу вона така максимально естетична, стримана, дуже гарна і реально усі фактури, все один з одним гармоніює, дуже гарний смак у власниці, яка продає цю квартиру. Подібних варіантів зараз, я знаю, на ринку немає, тим більше з такою досить хорошою ринковою ціною. Так, що ми маємо бачити по плануванню? Окремо ось така кухня, вона з балконом просторим, де буде дуже комфортно пити вашу ранкову каву, окремо спальня, теж вона доволі містка, велике двоспальне ліжко помістилось, прикроватні тумбочки і, власне, більше нічого і для спальні не потрібно. Крім цього, ми маємо м'яку зону, це диванчик і шафи для зберігання. Окремо ось такий величезний санвузол. Тут у нас все поміститься потрібне, і пральна машина, ванна вже встановлена, і все готове до проживання. Телефонуйте, дуже вигідний варіант.